Обжинки – один із найдавніших хліборобських обрядів в Україні, що відзначав завершення жнив і мав глибокий символічний зміст. Його коріння сягає ще дохристиянських часів, коли життя громади нерозривно пов'язувалось із ритмами природи. Після важкої літньої праці, коли останній сніп був зрізаний, наставав особливий момент – час подяки землі за врожай, час вшанування духів поля, які, за віруваннями предків, жили у колосках. Обжинки вважалися не просто святом, а священним переходом від періоду важкої праці до періоду споживання плодів. Цей день був сповнений урочистості й радості. Хлібороби зітхали з полегшенням, бо головне – зібрано. Але водночас відчувалась і тривога: як збережеться врожай, чи не буде неврожаю наступного року, чи зійде хліб знову. Саме тому ритуали, пов'язані з обжинками, мали на меті не лише подякувати, а й умилостивити сили природи, аби наступний рік був не гіршим. У більшості українських сіл існував звичай залишати на полі останній сніп – спасівку, дідух або бороду. Його не зрізали одразу, його завивали, прикрашали стрічками, квітами, перев'язували перевеслом і лишали як оберіг. Вважалося, що саме в цьому останньому снопі оселяється дух поля, і його потрібно з повагою перенести до оселі або сховища, щоб зберегти силу родючості на зиму. Після завивання останнього снопа вся громада поверталась до села з співами, з музиками, з вінком на чолі процесії. У центрі обжинкових традицій завжди була жінка, або найстарша, або найбільш шанована, яка несла обжинковий вінок і символізувала мати-землю, що дає хліб. Цей вінок часто вручали господарю, а той мав його прийняти з пошаною і поставити у почесному місці. Так закладався містичний зв'язок між полем, домом і майбутнім. Загалом обжинки по всій Україні – це не просто аграрне свято, це глибока культурна подія, в якій переплелися вірування, поезія, родинна згуртованість і поклоніння хлібу як основі життя. У кожному куточку країни, на рівнині, у степу чи на берегах річок, цей обряд мав свою форму, але зміст залишався незмінним. Хліб – це святе. Після завершення останнього жнивного дня усе село готувалося до урочистої події – обжинків. Цей день починався ще затемна. Жінки готували обрядовий хліб, пекли короваї, прикрашали подвір'я квітами, стрічками і рушниками. Хлопці прибирали вози, натягували нові вуздечки на коней, бо саме на них мали везти головний символ свята – обжинковий вінок.
Вінок плели з найкращих колосків – пшениці, жита, вівса, іноді додавали м'яту, мак, калину або барвінок. Прикрашали стрічками, квітами, перев'язували обжинковим рушником. Цей вінок ніс у собі і силу зібраного врожаю, і надію на наступний рік. Часто його вручали господарю, дякували за працю, а сам вінок зберігали в хаті до весни, як оберіг і символ родючості. Процесія вирушала з поля до села урочисто. Попереду сурмач або скрипаль, за ним дівчата з вінком, за ними косарі і молотники, іноді з серпами або ціпами, як символами праці. Співали обжинкових пісень, веселих, жартівливих, подекуди з ноткою туги за літом, що минає. Пісня лунала на кожному кроці. «Ой, обжинки, жнива, золота нива!» У селі на гостей чекали. Стіл накривали просто на подвір'ї або біля клуні. Господар виносив хліб, сіль, приймав вінок і дякував усім, хто працював на полі. Далі починалося частування: борщ, каша, вареники, узвар – усе, що було під рукою. Обов'язково співали, танцювали, згадували жнива, сміялися і жартували, бо це був день спокою і вдячності. Окреме місце на обжинках займав хоровод. Він мав не лише розважальну, а й обрядову функцію – закінчити цикл роботи спільним колом, символом сонця і завершення. Іноді в центр кола клали той самий обжинковий вінок або виводили найкращу жницю, жниварку, якій співали хвали. Це свято об'єднувало усю громаду – старих і молодих, чоловіків і жінок, господарів і помічників. У цей день зникали сварки, зупинялась робота, і навіть хворі намагались вийти на подвір'я, бодай подивитися на обряд. Бо обжинки були не просто завершенням жнив, вони були даниною силі землі, людської праці та спільності. І навіть у найважчі роки, коли врожай був мізерним, обжинковий вінок усе одно плели. Бо вірили, якщо вшанувати землю, вона віддячить.
Обжинки – це не лише завершення польових робіт, а й цілий світ символів, закодованих у піснях, рухах, речах. Центральне місце в цьому ритуалі займав обжинковий вінок, сплетений із останніх колосків. Його вважали не просто прикрасою, а оберегом урожаю. У вінок вплітали мак, волошки, стрічки, іноді навіть монети чи часник. Він символізував єдність громади, подяку землі і, найголовніше, обіцянку наступного врожаю. Після завершення жнив господарі виносили цей вінок до двору або клали в хаті біля ікони, а навесні розбирали його й засівали зерно з останнього снопа першими, вірячи, що воно несе в собі силу всього минулого року.
Пісні, що лунали під час обжинків, були переважно величальні або жартівливі, часто з хоровим виконанням. Одна з найпоширеніших – це «Ой на горі жито, жито, там жали дівчата літо» або «Жали, жали жниценьки, аж поки не вжали». Вони мали чіткий ритм, що відображав хід жнив, і часто супроводжувались ритуальними поклонами, колективними танцями або ходою. Такі пісні не лише розважали, вони передавали міфологічне сприйняття світу, де кожна дія мала значення. Жати означало приборкати землю, плести вінок – закільцювати цикл, співати – закликати добробут. Окреме значення мали жниварські молитви, які вимовляли, коли клали останній сніп. «Дякуємо тобі, земле мати, що нас годуєш, поїш, силу даєш», або коротке звернення до сонця, щоб воно золотило зерно наступного року. Такі молитви не мали канонічного характеру, це була народна релігійність, змішана з язичницькими елементами. Часто обжинки мали ще один сакральний пласт – жіночий. Саме жінки в'язали останній сніп, саме вони несли вінок, саме вони співали головні пісні. Це була не лише данина традиції, а й визнання жіночої сили як хранительки поля, хати, життя. Усе дійство мало ритуальний хід – від останнього снопа на полі до першого зерна наступного сезону. І, що важливо, воно відбувалося в колі, спільно, з відчуттям того, що працювала не просто родина чи село, працювала земля і люди як одне ціле.
Більшість людей пам'ятає обжинки як свято жнив, вінок, пісні та застілля. Але в цій традиції існувало чимало дрібних, маловідомих елементів, які надавали їй особливого сенсу і глибини. Саме ці деталі, сьогодні майже забуті, і створювали справжню магію обряду. Один із таких обрядів – зав'язування ниви. Напередодні останнього дня жнив жінки, що працювали в полі, потайки зв'язували кілька колосків у вузол і клали їх під землю на краю поля. Це було символом замикання поля, щоб не втекла його сила. Вважалося, що поле після жнив стає оголеним, вразливим, і його треба захистити. Такі вузли часто перев'язували червоною ниткою або клали біля них хлібну скоринку. Ще один маловідомий елемент – персоніфікація останнього снопа. Його не просто клали в стодолу, а одягали в стрічки, ставили на почесне місце і навіть зверталися до нього як до живої істоти. «Гість наш дорогий, снопе золотий, несеш ти нам хліб на зиму і щастя в дім». Це був своєрідний міфологічний жест, продовження давніх вірувань у духа хліба, що оселявся в останньому снопі.
У деяких селах після жнив проводили ритуальне окроплення ниви водою, щоб віддячити землі і змити сліди втоми. Робили це старші жінки, втираючи руки в землю і примовляючи: «Пий, матінко, водицю, дай нам знову пшеницю». Це була форма зв'язку з природою, подяки і прохання. Також існував звичай не озиратися, коли несеш вінок додому. Вважалося, що якщо обернешся, щастя втече. Тому дівчата йшли повільно, співаючи, дивлячись лише вперед. Це додавало ході сакрального значення. Вона перетворювалася на ходу в часі, між літом і осінню, між працею і відпочинком. Ще один цікавий момент – заборона голосно сміятися чи сваритися в день обжинок. Такий день вважали святим. Якщо хтось сварився, вірили, що наступний врожай буде перебитий. Тому господарі просили всіх бути спокійними, тихими, уважними, щоб не злякати духів поля. Ці деталі, хоч і дрібні, дозволяють краще зрозуміти, якою складною, глибокою і шанобливою була традиція обжинок. Це був не просто кінець жнив, а ритуальне завершення року, подяка, страх, надія і молитва в одній дії.
Як і багато народних традицій, обжинки не зникли в один день. Їх витісняли повільно, покоління за поколінням, разом із зміною способу життя, техніки та цінностей. Але якщо придивитись уважно, то ми побачимо, кожна причина була не лише зовнішньою, а й глибоко внутрішньою, у самій зміні людини. Насамперед, удар завдала механізація сільського господарства. Коли замість серпа на полі з'явився комбайн, жнива втратили свою ритуальну довжину. Там, де колись працювали тижнями цілим селом, тепер впорались за день-два. Не було останнього снопа, не було вінка, не було часу на пісню. Ритм техніки не потребував пісень, лише пального. Далі колективізація та радянська ідеологія. Вона активно витісняла все, що було релігійним, сакральним, старосвітським. Обжинки, як і інші народні обряди, оголошувались забобонами або пережитками минулого. Замість них запроваджували нові свята – День врожаю, свято передовиків праці, де головну роль грали не пісня і сніп, а транспарант і звіт. Важливу роль відіграло й розмивання громади. Коли села почали занепадати, молодь їхала в міста, зникали живі носії традиції. Ті, хто пам'ятав обжинки, ставали дедалі старшими, а наступне покоління виростало вже без пісні на полі. Зникала сама потреба в обряді, бо не було кому його творити і для кого.
Свою справу зробили і зміни в культурі споживання. Коли хліб став масовим, доступним без обрядовості, він утратив символічне значення. Там, де колись кожен колосок шанували як святиню, з'явились пакети з супермаркету, і разом із ними інше ставлення до праці, до природи, до часу. Та, попри це, обжинки не зникли зовсім. Вони залишились у фольклорі, у піснях, у спогадах, у деяких сільських святкуваннях. Деколи їх відтворюють на фестивалях або в музеях просто неба. Але це вже тінь давнього обряду, не жива дія, а спогад. І все ж навіть така тінь має значення, бо вона зберігає нитку, яка ще може з'єднати нас із тими, хто співав на полі, хто кланявся землі, хто дякував за колос. Якщо ми згадаємо хоча б частину цієї гідності, то, можливо, наша вдячність повернеться.